Так, що ми встигли зробити? Поперетирали. Ця ще взагалі не зачіпали. О, ну, камера щось не так передає. Хаки. От так. Дещо підварили, дещо поміняли і гарно покрасимо. Це все від нашого оприскувача Технома Лазер три тисячі. Ще деякі запчастинки. От так працюємо. Така в нас зима. <laughs> Комбайн ще чекає на запчастини. Все, підписка. Чим більше підписчиків, тим більше відео.